Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Світ тварин у мистецтві». Світ тварин надзвичайно різноманітний. Люди здавна придумують про них казки, створюють іграшки. Народні майстри виготовляють із дерева, соломи, глини. Обов'язково прикрашають орнаментами або візерунками. Деякі іграшки, наприклад, глиняні свистунці, можуть звучати. Розглянь, які чудові українські народні іграшки бувають. Сьогодні ви спробуєте побути творцями та фантазерами. Пригадайте казку українську народну «Лисичка, котик та півник». Можливо, хто не знає цієї казочки, у вас є можливість прочитати її. Та пригадайте, які ж персонажі є з казки. Ось перед вами півник, персонаж казки. Також є котик та лисичка. Розгляньте цих персонажів, знайдіть той, який сподобався вам найбільше, та створіть його за допомогою пластиліну. Я впевнена, у вас все вийде. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.